Дамблдор постійно наголошує на силі цілої душі Гаррі у порівнянні з розірваною душою Волдеморта. Покалічена душа лорда Волдеморта не витримує близького контакту з такою душею, як у Гаррі, як не витримує контакту язик із замерзлим металом або людська плоть із вогнем. Тому вкрай важливо, щоб душа Гаррі залишалася неушкодженою. А це означає, що Дамблдор повинен навчити його, як перемагати навіть смертельно небезпечних ворогів, не вбиваючи їх. Бо ми знаємо, що вбивство рве душу. І ця стратегія неодноразово виправдовує себе. Гаррі не вбиває Сіріуса, який зрештою виявляється невинним. Не вбиває Пітера Петтігру, який пізніше врятує йому життя. Так, він нерозумно використовує експеліармус проти Стена Шанпайка, який знаходився під закляттям Імперіус і атакував Гаррі під час битви семи Поттерів. Використавши експеліармус, він себе видав, і смертежери миттєво зрозуміли, де справжній Гаррі. Адже тільки він використовував би таке м'яке закляття в такій небезпечній ситуації. Але, з іншого боку, він врятував життя Стену.